Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. На платформі YouTube транслюється неправдива реклама, яка розповідає про високі втрати серед українських військових. У ролику повідомляють, що триста п'ятдесят тисяч воїнів начебто пожертвували собою, щоби ми пам'ятали. Відео супроводжує текст про те, що ці цифри начебто випадково оприлюднив фонд Юнайтед двадцять чотири, який збирає гроші на підтримку армії. Це фейк. На таку рекламу із фейковими цифрами звернули увагу у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Я нагадаю, що інформацію про українські втрати Міністерство оборони України не розголошує, а також кимось іншим оприлюднені цифри воно не коментує, тому що офіційне підтвердження будь-яких цифр дасть змогу противнику прорахувати свої дії краще. Утім, час від часу ми бачимо, як іноземні видання, поспілкувавшись з кимось із розвідки іноземної, можуть висловлювати свої припущення щодо таких втрат сторін. Ось, наприклад, New York Times з посиланням на офіційних осіб США спробував це зробити у серпні. Я навмисне не повторюватиму їхні дані про кількість загиблих, тому що Міністерство оборони України їх не підтверджувало, але навіть New York Times оприлюднив цифру практично у п'ять разів меншу, ніж йдеться у цьому фейковому ролику. І, до слова, цифри New York Times показали суттєву різницю у втратах сторін. Росія втрачає в рази більше військових, і це збігається із тими коментарями, які раніше давало Міністерство оборони України. Разом з тим, наше Міноборони вже неодноразово пояснювало, чому конкретні цифри втрат є закритими, а також розповідало відкриту інформацію про співвідношення втрат України та Росії. Послухаємо коментар Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України, який вона дала для об'єднаного марафону.
Перше, що це інформаційне правило під час війни, жодна із сторін не оприлюднює свої втрати. Тобто вони оприлюднюють, намагаються щось про нас говорити, ми оприлюднюємо їхні втрати, але ніхто не говорить про свої з декількох причин, тому що ворог по цих показниках може орієнтуватися, приміром, про наступні плани. Тобто вони для військових, ці цифри, мають величезне значення для методики прогнозування і формування подальших дій. Що стосується втрат, у нас декілька разів звучали ці цифри. У нас були цифри, наприклад, від О К «Південь», от якщо по напрямках говорити, десь півроку тому вони давали співвідношення шість і п'ять сім. Тобто у нас в шість і п'ять в сім разів менше були втрати на тому напрямку, ніж у ворога. Загалом, щоб було зрозуміло, протягом всієї війни і в тому числі протягом уже повномасштабного вторгнення, у нас в рази менше втрат. Тобто, коли ворог починає нагнітати інформпаніку з приводу того, що дуже багато гине, безумовно, під час війни гинуть люди. Безумовно, під час війни знищується техніка. Всі сторони мають втрати. Але наші втрати неспівмірно менші, ніж у ворога. Разом з тим, їм важливо нагнітати цю ситуацію для того, щоб деморалізувати українське суспільство, для того, щоб дуже боляче влучити по мобілізації, тому що це наганяє страх на людей, і для того, щоб деморалізувати наше військо і, навпаки, підняти дух і настрій їхньому війську.
Це були слова Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України. Запускаючи фейкову рекламу про втрати серед українських військових, пропагандисти намагаються посіяти паніку і зневіру серед українців і дискредитувати владу. Мовляв, вона замовчує справжню кількість загиблих. Ну і в цьому конкретному випадку також намагалися дискредитувати і фонд Юнайтед двадцять чотири, який збирає кошти на армію та гуманітарні потреби. Знову фейки про українських біженців. На День Незалежності України біженці у Варшаві буцімто побили поляків, які відмовилися казати «Слава Україні». Таку викривлену історію поширили анонімні телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику, а також користувачі у соціальних мережах. Сталася така бійка за відмову скандувати «Слава Україні», начебто на День Незалежності у Варшаві двадцять четвертого серпня, і вчинила таке буцімто ціла група українців – дванадцять осіб. Однак насправді це фейк. Такі повідомлення допомогли спростувати фактчекери Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України.
Отже, у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня на бульварах Вісли справді сталася сутичка, в якій брало участь тринадцять осіб. Головне управління поліції Варшави опублікувало на сайті повідомлення щодо цього інциденту. Вони кажуть, що за кілька хвилин після телефонного повідомлення про агресивну групу чоловіків на місці події з'явилися співробітники поліції. Загалом було ідентифіковано тринадцять осіб, у тому числі громадян Грузії. Серед громадян, які мали посвідчення особи при собі, осіб української національності не було, додали у столичній поліції. Звісно, ми не будемо стверджувати, що за кордоном ніколи не може виникнути жодного інциденту за участі українців. Утім, цей приклад, як і багато інших, про які ми вже розповідали у попередніх випусках нашої передачі, показує, що Росія цілеспрямовано намагається дискредитувати українських біженців, викликати до них ненависть у країнах, де українців приймають, і, зрештою, зменшити підтримку наших людей за кордоном. Тому, коли бачимо якусь чергову скандальну історію з українськими біженцями за кордоном, пам'ятаємо, що ця тема дуже і дуже приваблива для пропагандистів, а тому варто ретельно перевірити, перш ніж переповісти комусь чи поширити у себе в стрічці таку історію. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.